Привіт, друзі! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас знову ж таки Grille п'ятнадцять, але цей бій я записав ще до того, як е, зробив бій на максимальну шкоду по аккаунту на грилі п'ятнадцятому. І це карта протока, не зовсім карта ПТшна, але якщо дивитись уважно, можна витягти для себе кілька гарних позицій, я гадаю. І граємо тут взводом на двох грилях п'ятнадцятих, однакові у нас камуфляжі Фостер. О, привіт! Да, да, ти привіт! Якщо ти пропустив мій минулий стрім із розіграшем сімнадцяти контейнерів, колекції контейнерів і також розіграшу серед спонсорів, як його пропустив Сережа, хоча Сережа являється спонсором цього каналу, він все одно в розіграші приймав участь і отримав свій ка ве двісті двадцять. А також Руслан виграв цей розіграш, отримав колекцію контейнерів, сімнадцять штук контейнерів було, в яких йому випав Астрон Рекс і дванадцять двісті голди, окрім, не кажу вже про те, що там випало дуже багато якихось всяких там сертифікатів, бустерів, е, на вільний досвід і взагалі вільний досвід повипадав для прокачування його аккаунту. Друже, не сумуй. Чому? Тому що в суботу ми розіграємо бойові перепустки, так що постав собі нагадування, якщо ти ще не підписаний на канал, підпишись обов'язково, постав колокольчик і залітай на стрім. Буде весело і будемо розігрувати перепустки. Маємо в команді противника три важких танки, дві СТшки і дві ПТ САУ. Стосовно СТшок, вони грають взводом, це С Т Б один і Е сімдесят п'ять, і також грають взводом в команді противника. Ну і стандартна, в принципі, в моєму розумінні позиція для ПТ САУ на цій карті — це позиція в центрі. Чому позиція в центрі, друзі? Тому що, як я вже колись раніше і казав, що з центру можна фокусити що лівий фланг, що центр, що правий фланг. Тому найбільш зручною позицією для ПТ САУ, я гадаю, що це саме позиція на центрі карти. Орієнтовно десь під червоною лінією. Чому? Тому що після пострілів з ПТ САУ вас не будуть світити, і це є дуже великою перевагою. Так само, як і в минулому реплеї на грилі п'ятнадцятому, я гадаю, що потрібно максимально довго зберігати хітпоінти і максимально довго бути в інвізі. Чому? Тому що е, поки ви в інвізі, ніхто не палить вашу позицію, тому і фокусити вас не будуть, тому що зазвичай, коли вас підсвічують, то одразу з усіх сторін, де ви бачите і не бачите, летять якісь там фугаси і так далі. І інколи навіть може так статися, що Прилітає просто так, що вже відкриваєш очі в ангарі. Міняю позицію, з цієї позиції вже не видно буде мене з правого флангу і трошки допомагаю з Е сімдесят п'ять. До речі, правий фланг у нас якось там все сумно, і тут Е сімдесят п'ять, чомусь я в нього не влучаю. А на правому фланзі достатньо сумно, і в команді союзників вже мінус три танки, і СТБшка все ще жива, та, яка була справа. Максимально роздаємо шкоду, як можливо. Тобто неважливо тут зараз фокусуватися було на комусь одному, перекатуватись теж сенсу немає, тому що позиція, в принципі, грається ну, майже на протязі всієї, всього бою. Забирає мій совзводний СТБшку, і СТБ той, який був взводний, він десь там ще живий, ще катається. Нашого сотого, Є сотого потрошку там шматують, але допомогти йому в цій ситуації не можна ніяк. Такі постріли теж заходять, для таких пострілів треба розуміти приблизно профіль танка. Ну, це ви все і самі знаєте, тут нічого нового я для вас не скажу. Але такі постріли часто заходять і треба не боятися такі постріли робити, тому що це достатньо важливо. Саме тут вийшло так, що мій взводний на грилі п'ятнадцятому зараз переїжджає поближче для того, щоб підсвітити тих важких танків. Але зараз подивитись, що ми залишили живим того С Т Б першого, і він, в принципі, тут зіграє певну роль в тому, що е, мій соклан стане вже не з тисячу хп, там дев'ятсот двадцять, кажу, а він його вже підсвітив і на триста шістдесят дев'ять йому дає. Бачу, що зараз є тут є сімдесят п'ять один, тобто, в принципі, совзводний загубив там триста п'ятдесят хітпоінтів, і від того краще нам не стало. Тобто, це був навіть не розмін, інформація була лише стосовно одного танку, тому в такій інформації дуже мало толку. Тракторист на Е сотому викатується, ну, звісно, тут по Е сотому гріх не дати постріл, тому... І тут у мене, бачите, тут варіант такий, що мені треба отримувати від цього Е сімдесят п'ять, але неможливо виїхати далі за цю горочку, тому що там ще один Е сімдесят п'ять. Тобто, якщо отримувати вже шкоду, то лише від одного. Від двох то було б вже забагато. Ну і справа в тому, що теоретично і практично вони вже знають, де я знаходжуся і на якій території. Мені зараз потрібно вийти із засвіту і якомога по-тихому звідси спетлять, але як це зробити, поки що не зрозуміло. Не бачу, де знаходиться інший Е сімдесят п'ять, а от він тут викатується і одразу отримує ліща. Ну і знову ж таки, та сама історія. Хотів підставитись під того Е сімдесят п'ять, отримав справа. Тобто така, в принципі, тут е, ситуація не дуже цікава, ти стоїш на перехресному вогні, і це треба якомога швидше міняти, треба відсвічуватись, той Е сімдесят п'ять теж мене контролить, і щось треба міняти. Даю блайнд туди на фугасі, тому що гадав, що він все ж таки там стоїть і його треба забирати. Ну, розумію, що я плюс-мінус десь відсвітився вже і міняю позицію. Зараз чутно було, що постріл десь пролетів повз мене і приземлився, тобто також команди противника Е сімдесят п'ять давав блайнд туди. Ну, успішно ми перекатуємося сюди, і до кінця бою залишається менше хвилини, а в команді противника живих є аж чотири танки. І <clears throat> тут моя помилка в тому, що я поспішив і зробив цей постріл. Треба було трошки довше подивитися на цей Е сімдесят п'ять і дати йому, наприклад, згори в башту, і тоді все було б добре. Ну, зараз постріл на голді, тому що в башню я стріляв на голді і нічого не вирішив міняти, тому що треба було пробивати. Е сімдесят п'ятого забираю одного в ангар. Ну і залишаюсь тут сам, друзі. До кінця бою залишається сімнадцять секунд. Що робити в такій ситуації? Я зараз начебто в інвізі і міняю потрошку позицію, гадав, що зможу пересвітити Е сімдесят п'ятого, але не виходить, і варіантів, як давати тут фугасом, теж не бачив. І справа тут вся в тому, що цю позицію, коли я поміняв з середини карти на цей куточок, треба було розвивати далі. Треба було переїжджати взагалі на центр е, по правому флангу і намагатися відігравати звідти. Тим більше Е сімдесят п'ять, той, що був ближче, він мене б не пересвітив. Ну, стосовно того, що час закінчився, звісно, так, але, друзі, нічия – це все одно поразка для двох команд, що для команди противника, що для команди союзників. Тому намагайтеся робити більше перемог і робити все задля тієї перемоги. Але я гадаю, що такий бій достойний. На двох грилях ми дуже добре вистояли, і також по цьому бою можна сказати, що ми зробили майже вісім п'ятсот шкоди вдвох. Ну, трошки можна було б і більше зробити, але і в мене часу не вийшло, ну і загинув мій совзводний. Такі, друзі, справи. Пишіть, будь ласка, ваші коменти, що ви про це все думаєте. Також, хто не підписався, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім вам бажаю гарних боїв і пам'ятайте, що все буде Україна. Пока.